Скільки вже ітерацій Бетмена існує? Десять? Двадцять? Молодий, старий, одинак, з командою, в Готемі, в інших містах, вже у своєму розцяцькованому костюмі чи в протодизайні. Для кожного читача, глядача, фаната є варіант. Але часто та чи інша версія мають певні вади. То екшену мало, то детективної роботи, то головний герой вбиває направо і наліво. Навіть буває, що нові введені сюжетні повороти настільки далекі від адекватної інтерпретації, що стає аж занадто крінжово. Але у лінійці продукції dc U A O M частіше можна зустріти досить непогані продукти і абсолютно очікувані та логічні характеризації персонажів. Чи є «Бетмен. Довгий Хеллоуін» частина перша та друга саме такими мультами? Чи варто дивитися екранізацію цієї історії? Це залежить від того, що саме ви очікуєте. У цій історії Бетс тільки починає і в якийсь момент розуміє, що працювати кулаками для порятунку Готема може бути недостатньо. Треба бути ще й детективом і вміти аналізувати ситуацію та складати більший пазл навіть з незначних елементів. Ми вже таке бачили зовсім недавно у фільмі Рівза, і принцип розслідування досить схожий. Бетмен в основному просто ходить з одного місця злочину до іншого з задумливим виглядом. Він ще не впевнено допитує підозрюваних. І здається, що якби не люди, які поруч з ним, то до відгадки Бетс би не дійшов. Але це можна йому пробачити, або ж принаймні раціонально пояснити у рамках існуючого всесвіту. Брюс тільки почав свій хрестовий похід, тому стиль його ще не відточений, а способи досягнення цілей ще не доведені до ідеалу. Але якщо у фільмі Рівза ми знаємо, скільки саме років він цим займається, то у довгому Хеллоуіні про це не кажуть, можемо тільки здогадуватися. Однак у мульті ми все одно бачимо детективної роботи більше, і вона потребує трохи інших скілів, ніж просто отримувати вже готові розгадки на не найскладніші у світі головоломки. У довгому Хеллоуіні Бетс має один на один або разом з Гордоном розпоряджатися інформацією та приймати рішення. Все ускладнює і Дент, який вже не відрізняє погане від хорошого. Але і сам Бетс у другій частині історії вже не впевнений, що боротьба була варта усього болю та жертв. Він ще не готовий бачити той самий більший пазл, який складається з кожної деталі світу без здорового сенсу. Хоча не тільки злодії та вбивства складають частини більшої картинки. У мульті представлена відома динаміка Бет та Кет. Селіна знає, хто під маскою, і сама не ховає цього. Вони постійно знаходяться на території will they, won't they. Таке ми вже бачили неодноразово і у всіх медіа, але саме тут ситуація складається більше на користь довго і щасливо. Також Селіна дочка Фальконе, але вона просто шукає ім'я своєї матері, нікого вбити вона не намагається. Харві та Гордон – представники закону, з якими Бетс мусить співпрацювати. Спочатку йому важко. Він ще не дуже розуміє, яким саме чином працює чиста справедливість Готему. І тим болючіше бачити його усвідомлення щодо зникнення вже не товариша, а друга під образом Дволикого. Добре, що хоч Гордон все ще зберігає здоровий глузд, хоча вже помітно, що з маленькою Барбарою буде не все гаразд. Хоча, про що це я, просто так Бетгерл не стають, і ми вже з вами забігаємо наперед. Ще треба кілька слів сказати про персонажів другого ешелону. Частина Rogues Gallery Бетса присутня в одному чи іншому вигляді.
Приємно їх бачити органічними і з відповідною кожному з них поведінкою, але вони більше фон, ніж реальна загроза, ну хіба що окрім Джокера. І це підводить нас до головного злодія, того, хто вбиває лише на свята та тих, хто якимось чином зв'язаний з Фальконе. Не сказати, що прям все місто було нажахане та чекало наступного удару від загадкового злодія, але інколи така некваплива оповідь сприяє більшому розкриттю персонажів, можливості показати, що Готем теж дихає. Місто взагалі ніби знаходиться в якомусь своєму темпоритмі. Незрозуміло навіть, у якому воно році. Надто архаїчне, щоб існувати насправді, і надто футуристично, щоб бути на карті вже зараз. Готем поза часом, так само, як і його історії. Все, що відбувається у цьому мульті, показує моральну двоякість всього існуючого, навіть міста. Комусь у цьому проєкті може не вистачити Бетса більш класично успішного, комусь може бути мало екшену, але сама розповідь побудована чудово. Характеристика Бетса, який починає, дуже і дуже непогана. Дивіться самі і сформуйте своє бачення. Мені неквапливість не заважала, це явно було більш стилістичним та сторітелінговим рішенням. Коротше, якщо хочете подивитися якісний мульт про Бетса, цей підійде.